Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо італійські корзинки з сиром. Для тіста нам знадобиться одне яйце, цукор та олія рослинна. Все перемішуємо, додаємо борошно просіяне. Замішуємо тісто та відкладаємо в сторону. Тепер робимо начинку. Беремо сир жирний, якщо не жирний, можна додати 2 ложки сметани, яйце, цукор, ванільний цукор. Перебиваємо все блендером. Робимо ось таку ковбаску та ділимо на 6 рівних частин. Далі розкатуємо в тонкий такий шар. Та викладаємо у формочки. Викладаємо начинку з сиру і краї защіпуємо ось такі складочки. Виходить як корзиночка. Випікати потрібно зверху, накривши пергаментом. Ось такі чудові сирні корзиночки. Подивіться, які вони гарні. Зараз розріжемо їх, подивимося. Це дуже смачно. Зверху хрустке тісто, по бокам виходить м'яке. Всім смачного, дякую за перегляд!